Ну що ж, друзі, усім привіт! З вами знову я, Veronika. Сьогодні ми будемо грати в найлегшу гру в Роблоксі. І обов'язково ставте лайки та підписуйтеся на мій канал. Ну, а ми будемо починати. О, привіт, червоняха. Так, беремо cheese. Ідемо сюди, червоний шарик. О. Так, стій, стій, стій. Не рухайся. Red light. Все, red light. Так, даємо і беремо ключик. Як то ось так, так. Давай виходь. Беремо ось це. Так, тут нам нічого не треба. Йдемо вверх. Так, іди сюди, м'ячик. Ось. Чекай, чекай, стій, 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 стій. Стій, ні. Ну за що? Ладно. О, ще один червоний шарик. Добре, як мені везе? Так. Так, ідемо сюди. Так, іди сюди. Не падай. Добре. І йди сюди. Топ-топ-топ-топ-топ. Молодець. Так, ідемо тепер сюди. Іде тепер сюди. Все, я з ним йду. Чекай. Все, йдемо. Оп. Where am I? Де я? Я загубився. Тепер ти туди завжди. Опа. Мені здається, що я маю цю кінцівку. Я забула, що я маю, а що я не маю.
Добре, він загубився. І що далі? Воно порухалось, воно порухалось. Щось це може зробити? А, чекай. Коли я цю кнопку натискаю, коли я, наприклад, посередині мишки і тоді на праву кнопку, то воно рухається. Ось дивіться. А, ну тепер вже не рухаєшся. Ну, прекрасно. О! Добре, то дивно. Ну, щось то може зробити кінцівку? Чи не може? Так. Беремо ми cheese. Йдемо туди. Забула, що я хотіла. Ну, ладно. Я вже забула, нічого страшного. Здається, я бачила відео, де є кінцівка, я спробую її мати. Так, беремо ключик. Тепер його там нема. Йдемо сюди. Беремо ось це і ось це. Так, і тепер так, ми маємо ось такий cheese. Воно не береться, все, я обідалася. Чи я не можу мати? Не знаю. Так, все, пішли сюди. Все, іди сюди. Ні. Сюди йди. Чекай, чекай, чекай. Чекай. Чекай, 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 м'ячику, стій, стій, стій. Все. Так, чекай. Я не розумію, чому воно крутиться. Ой, чекай. Добре, я маю ключик. Так, тепер ось так. І тепер я ресетаюсь. Що там далі мало бути? Так, згадуй. Ай, ладно, нехай буде. І тут має появитись. Во. Ти маєш ось так. Я буду. О, якраз червоний м'ячик, який нам потрібен. Це дуже добре.
Тепер я маю два. І щось якось робило, як дві, ось тих дві будували м'ячика. Не знаю. Може, і буде така кінцівка. А, він буде злий. Ну, добре, буде ще одна кінцівка. О. О. Ні. Все, бос. Ні. А, ну добре, давай. Кінцівка буде зато. Так, скільки можна чекати? Що ти такий слабенький? Ти який слабенький, давай скоріше. Нарешті, так не пройшло півмільярда років. Так, тепер я буду зробити ось так, щоб ось тут таке, типу, поламалось. Отож, ми беремо ось це. Ну, якраз тут червоний м'ячик, то добре. Вот. Іде стій. Сюди. Сюди. Беремо ми ключик. Чекай. <gasps> Треба зробити, щоб він той загубився. Добре.
Добре, ми ось це получили. Тепер ідемо далі і прискорюємо. Добре, все нормально. Тільки я забула, як це зробити. Добре, пробуємо далі. Здається, йде в сирний світ. Сирний. Берем. Потім іди туди. Ідемо сюди. Годуємо сир. Берем. Здається, він має загубитись, якщо я не помиляюсь. Так, іди сюди, чекай. А що я його веду ще? Ладно, він, напевно, має загубитись, якщо я не помиляюсь. Здається, так. Так, зрозуміло. Іди туди. Не туди. Добре, йди, йди туди. Буде інший м'ячик. Червоний? Добре, не червоний. А на що мені червоний? Ну ладно. Йде.
Тепер ти йди сюди. Войдем сюди. Ні, не їжте. Ні, іди сюди, сідай. Де я? Я загубився. Добре, ви загубили його, йдемо далі. Йома, я і так забула, то. Як робити? М'ячику, підкажи, як то робити, щоб мати дві голови скелета. Скажи. Будь ласка, скажи. Good morning. Good morning. Good morning. Добре, нам треба червоне яблуко. Ну, червоний м'ячик, який червоний. О, добре, ми маємо його. Ідемо сюди. О, все, ми маємо золоте яблуко. А хоча давай тут торкнемося. Я маю нове, і нам треба знову зробити золоте яблуко. І потім золотий сир. І там треба на обі, обі треба з'їсти сир, стрибнути на яблуко золоте, потім буде голодне. Ой, як багато, як важко то зробити. Ну ладно, йдемо робити це. Так, ідемо ми до. Чекай, нам треба до яблучного. Йо-моє. О, все, в нас є вже червоний. І знову робимо. Нарешті золоте яблуко! Ура! Нарешті. Мені треба був сир. Ні, сир. Йойко. Якщо там немає золотого яблука, я не знаю, що я зроблю. Золоте яблуко чомусь було дуже важко зробити, не знаю чому.
Йома, яку червоний буде? Йома, мені сьогодні не везе. Мені сьогодні не везе. О, червоний. О, там є золоте яблуко. Добре, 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 добре. Це дуже добре, дуже. Добре, йдемо сюди. Тихо. Ось так. Так, іде вверх. Йди, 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 йди. Давай. Скоріше. Іди, йди, давай. Veronika, ти можеш, ти можеш. Добре. Тепер є золотий. Лише його де його. Ой, прикольно. Ідемо сюди тепер. І ресетаємося тут. Проходив обі. Добре, тепер. О, я зробила це з першого разу ідеально. О, де моя голова? Ну ладно. Я це зробила. Є. Ну, напевно, я буду сьогодні завершу. Якщо вам сподобався цей відос, то обов'язково ставте лайки та підписуйтеся на мій канал. Ну, а з вами була я, Veronika. Усім па-па!